Вони його можуть пояс натягнути.
А у вас бронежилет є?
Що він там є?
вісімдесят другий міномет. От твої враження від цієї зброї, скільки ти вже ним працюєш?
Це вже більше п'яти місяців.
Більше п'яти місяців. За п'ять місяців що для себе виокремив? Хороше, погане?
Хороша зброя.
Розкажи трошки детальніше от твої враження.
Ну, до армії я такого не бачу, тому мені дуже цікаво, що воно, як воно. Я кожен день до того приучаю щось нове, щось так, щось так. І мені дуже цікаво така зброя, да. Вона дуже хороша, легонька, ну, пересуватися нею добре.
Слухай, а є якась така ціль, не знаю, якою можна похвалитися, от яка ти запам'ятав, що вам вдалося вразити?
Лодка, <laughs> вона ж маленька. І тяжко в неї попасти, але ми попали. З...
Ну це, ну, така рухома ціль, невелика, це, ну, я, як ви на це відреагували, коли вам сказали?
<laughs> Взагалі в шоці були, типу, ніхто не розраховував, що ми іменно в неї попадемо. Але попали, все дуже чудово произойшло.
Я так розумію, там шансів ні в кого не було на борту.
Ні. Там такий зрив досить непоганий був. Досить так файно гупнуло. Коли почули звук, ну вже прильот е, самого еф пі ві дрона, то вже побачили отут диру і балку лопнуту. То орієнтовно він летів звітом, побачив, що є криша, і все, і дира, все, прильот.
Ну, я так розумію, судячи з тріщини на балці, ну, удар був сильний.
Удар був сильний, ехо велике пішло. Дрон непростий був, і непростий заряд був.
Я думаю, ти багато там до цього чув, спілкувався, чув, читав, тепер сам стикнувся з війною особисто. Наскільки це відрізняється від того, як ти собі це уявляв, з чим стикнувся?
Ну, я уявляв це, ну, досить погано, можна так сказати. Досить погано, але не так страшний вовк, як його малюють, можна так сказати, да. Це все, все добре поки що. <laughs>
Наскільки в побутовому плані, в плані життя складно привикнути до таких умов?
Ну, привикнути можна до всього, лише захотіти. Зима то зима, але рідну неньку треба захищати. І це не складнощі.